Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні розповім вам про бренд, з яким я познайомилась. Це бренд Simone Andreoli. Е, мені попався, так би мовити, десь на Notino, попався е, сет з ароматів. Він коштував приблизно дві тисячі, можливо, трошки більше. І м, я почала дивитися аромати, які мені були цікаві на кремчику по два мілілітри. І в мене вийшло, десь я вклалася до тисячі гривень, при тому, що я купила такий фірмовий пробник за двісті вісімдесят п'ять гривень. Я вважаю, це дуже дорого для такого аромата. І, чесно, я шкодую <laughs> конкретно про цю покупку. І оці відливантики, вони мені обійшлись десь, ну, нехай кожен з них сто сорок гривень і приблизно там двадцять гривень за е, спрей металевий склом. Отже, десь е, сто сорок на чотири, сто шістдесят, шістсот, е, шістсот шістдесят і плюс двісті вісімдесят, ну навіть там з доставкою, ще нехай шістдесят гривень, в тисячу я вклалась. Отже, не бачила я сенсу, ну, мені здалося, що це нераціонально купувати оцей сет. Отже, про аромати. Ну, почну я, напевно, з аромату, який мені більш-менш сподобався. Це аромат, аромат Vicebomb. Е, такий, ну, скажімо так, цікавий аромат. Е, я би його все-таки віднесла до гурманських ароматів. Е, він мені пахне, так би мовити, вишнею, яка в ньому заявлена. Але давайте скажемо так, це буде така вишня, як наче в якомусь сиропі від кашлю, щось таке. От якщо є вишня коктейльна, да, яку кидають в коктейль, то це вишня така, знаєте, сироп від кашля. Я носила цей аромат декілька днів. Отже, заявлена вишня, червоні фрукти, карамель, ваніль, цукор, іланг-іланг, боби тонка, амбра, деревні ноти. Це вишня, але яка зразу, так би мовити, в якійсь такій, в карамелі заливається. Досить такий солодкий, але, ну як сказати, він не приторний, він не дратує, але він досить монотонний. В цього аромату не буде ніякого розкриття. Оця вишня, і трохи воно нагадує, чи то якийсь сироп від кашлю, чи то якусь, знаєте, віддушку. От щось таке. А вартість цього аромата, ну, найдешевше, що я знайшла, це було шість сімсот за, здається, тестер. Ну, як для мене, <laughs> вірніше, на мо... <laughs> for my humble opinion, на мою скромну думку, для такого аромата це задорого. Ну, мені конкретно не сподобався. Взагалі, чого я полізла до цих ароматів?
<laughs> Я побачила в блогера, я знову забула, як її звати. Парфмамі, здається, з рожевим волоссям, така, ну, приємна, в неї такий цікавий, цікавий канал, десь, ну, він мені попадався. Отже, вона розказувала про якийсь аромат, і вона його порівнювала там з такою пристрасною жінкою в куточках губ, в якої лишилось печиво, крихти печива. От, і я шукала цей аромат. Врешті-решт, я знайшла аромат печива, і я дуже ним задоволена, ну просто мені він настільки подобається. В ньому немає ніяких брудних нот, він не приторний, не нуткий. Ну, мені дуже подобається, дуже задоволена цим ароматом. Отже, цей аромат мені, ну, так собі, я вважаю, що він не коштує цих грошей. Він непоганий, можна носити, але прямо бігти купувати, ну, для мене ні. Я ж кажу, це вишня з якогось сиропу, а ще я зробила таку річ. <laughs> Я нанесла Юрі на руку, і вся його ординаторська шукала, <laughs> що це за дивний запах. І вони нюхали такі, знаєте, фігурки, де всередині рідина, ну там, скажімо, пірамідки такі. І вони думали, що це з цих фігурок потекло. Ну, одним словом, бачите, він такий виявився трошки дивакуватий запах. Ну, я кажу, найближча моя асоціація – це якийсь сироп від кашлю, ну, щось таке. Отже, переходимо з вами далі, а то я так <laughs> захопилась цим ароматом, але скажу чесно, я його носила най... найбільше, найдовше. Були, були в мене великі надії на аромат Malibu від Simone Andreoli. Так, Malibu. Malibu виглядає в нас отак. Ну, це просто прозорий флакон з її фірмовим оцим е, символом. Знову ж таки, ну, я не можу сказати, що це погано, але для мене він занадто інтенсивний. Для мене це too much аромат. Я не хочу, чесно кажучи, на себе наносити. Нанесу на листочок. Перше, що я чую в ньому, це цитруси. Таких прям багато-багато цитрусів. Ви знаєте, навіть це не, ну, типу, не натуральні цитруси, а якщо пам'ятаєте, колись були такі от дольки лимона. Е, найближча така асоціація з ароматом Bake, але Bake мені подобається більше. І знову ж таки, ціна питання, от. Ну, Bake більш благородний, як на мене.
Дивіться, він трошки, ну, Bake більш делікатний, а цей трохи такий синтетичний, хімозний. Я би отак сказала. Значить, в ароматі заявлений лайм, зелені ноти, кокосовий нектар. Ну, він такий, да, він досить солодкий. Цукор, ром-сандал. Ну, це дуже солодко. Я хочу сказати, що Акро Bake більш делікатний і мені подобається більше. І знову ж таки, він, скажімо так, на п'ятдесят доларів дешевше. Так, це був у нас другий аромат. Третій аромат. Ем, тут є такий аромат, який мене просто вразив. Не в гарному сенсі слова. Так. Leisure in Paradise. Ну, до речі, цей непоганий. А цей, нагадує, вже якийсь, знаєте, апельсиновий лікер, якийсь коктейльчик такий алкогольний, алкогольний з апельсином. Папая, ваніль, кокосове молоко, деревні ноти. Отже, дивіться, це все дуже солодко. Дуже солодко. Ну, це дуже солодко, да, але от прямо, не знаю. Прямо купувати їх я би не купувала. Ну, до речі, зараз, на мою думку, цей Leisure in Paradise непоганий. Навіть достойний аромат. От зараз я б його поставила на перше місце, а не Vicebomb. Давайте їх буду міняти. Ну, Vicebomb я взагалі вже на третє би поставила. Так, ідемо з вами далі. А, <laughs> далі. Четвертий аромат. Він дуже специфічний. Одним словом, це аромат, який терпіти не можу. Він називається Tulum Jungle Scape. М-м-м. Ну, дуже гарна там флакончик з коробочкою, все. Е, значить, це не мій аромат. Чому? Він зелений, і він має оцю ноту, від якої мене починає дерти в горлі. Лимон, е, кажу лимон, лайм, м'ята, морська сіль. Це вона. Морська сіль, зелений чай, екзотичні фрукти, тіаре, апельсин, іланг-іланг, деревні ноти, ваніль, пачулі, спеції, вірджинський, вірджинський кедр, троянда. Там, де є морські ноти або лимон, це одразу мій, так би мовити, в ароматах. Для мене це мій red flag. Ні. Це я таке не ношу. Для мене це просто Це зразу мені от перекриває дихання. Не можу. Ну і <laughs> апофеоз цього всього огляду. Це аромат, на який я витратила двісті вісімдесят гривень. І зараз я думаю, що можна було купити на двісті вісімдесят гривень. От вчора я купила кабачок, два перці, томати і дві упаковки лаваша. Що, власне, така непогана вечеря. Ну, один кабачок в мене ще був. <laughs> Отже, це такі, повернемося до аромату, викинуті на вітер гроші, бо це аромат дуже удовий. Дуже-дуже удовий аромат. Я не хочу навіть, я не знаю, що мені робити, не хочу його бризкати ніде. Але ладно, тут десь з краєчку нагадаю собі цей жах. Це уд. Уд, який зразу перекриває тобі дихання, паралізує <laughs> дихання. Одним словом, ну це дуже-дуже-дуже важко. Rose of Dangerous Flamenco. Цей аромат називається Rose of Dangerous Flamenco. І я вас застерігаю <laughs> від цього аромата. Не наносьте його на себе. Я нанесла його, не пам'ятаю, на одяг. Одним словом, я його зразу кинула в прання. І постаралась е, якби попрати його якнайшвидше, бо запах, ну, для мене нестерпний. Я от тепер вже не люблю уди, от не переношу їх вже, не можу, не подобаються мені. Ви знаєте, мене асоціюються вони, ну, якби з чимось брудним, затхлим, неприємним, одним словом, неприємним. Не подобається мені. Жахливо і взагалі мені досі, досі мені шкода <laughs> тих двісті вісімдесят п'ять гривень, які я витратила на цей пробник. Це міг бути шампунь, це могла бути вечеря <laughs> і так далі, і так далі. Одним словом, да, шкода. Я не рекомендую, дуже не рекомендую цей Rose of Dangerous Flamenco. Нема там ніякої троянди. Там є уд, який забиває зразу рецептори, і далі нічого ви не почуєте. Отже, таке було моє знайомство з цим брендом Simone Andreoli. Я задоволена, що я трошки знайшла спосіб, не купуючи цей сет, познайомитись з ароматами і так зекономити там більш ніж вдвічі. А чим я не задоволена? Ну, конкретно, от я не задоволена цим ароматом. От, якщо розставляти їх в пріоритетності, ну, зараз, от я б сказала, Leisure in Paradise гарний. Непоганий, непоганий. Malibu, ну, все-таки для мене, от я тільки що взяла той листочок, він засолодкий. Vicebomb – це сироп від кашля. Leisure in Paradise, ем, Sorry, Leisure in Paradise – це перший аромат. Tulum Jungle – це от морський аромат, однозначно ні. Ну і оцей удовий Rose of Flamenco, ну це просто. Це для любителів уду східних ароматів, можливо. Але чесно, ви знаєте, якщо вже брати удовий аромат, я його, здається, продала, але S T Dupont був дуже гарний удовий аромат. Oud and Rose, він, здається, називався. Оцей аромат був, ну, приємніше, ніж е, оцей е, Rose of Dangerous Flamenco. Він був, ну, хоча б якийсь більш такий <laughs> лагідний, це просто такий задушливий. Отже, я дякую вам за увагу. Пишіть, з якими ароматами ви знайомились, з чим варто було б мені познайомитись. Я завжди читаю ваші коментарі і зразу все шукаю на кремчику, що можна ще поносити, з чим познайомитись, і деколи бувають дуже гарні знахідки. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!